Всім привіт! Доброго ранку! Я тільки прокинулася, зараз десята година ранку вже. Вчора я лягла дуже рано, тому що я вчора дуже втомилася. Вчора було багато справ, я їздила на набережну, їздила допомагати подрузі, їздила в торговий центр та на фотосесію. Я зараз буду застеляти ліжко, тому що мені потрібно, щоб вже зранку у мене в кімнаті був порядок. Сьогодні таке сонечко, напевно, дуже тепло, тридцять градусів тепла в нас. Сьогодні, напевно, пов- повбираю трохи в квартирі. Вчора хотіла, але вчора якось не вийшло. Сьогодні мені потрібно прислати спеціальну воду, яка буде для генерального прибирання, щоб чистити речі. Мені дуже важлива чистота мого дому. У мене в моєму телеграм-каналі є невеличке відео, де я показую, як правильно слідкувати за своїм одягом. Я зараз приїхала на нову пошту, мені потрібно забрати моє замовлення. Дома розпакуємо. Так, я вже вдома, зараз ми розпакуємо нашу посилку. І перше, це ось такі цукерки. Тут мої цукерки, мої найулюбленіші. І також ось така шоколадка. Ще я замовила два ось такі шампуні. Ось такий парфум, духи. М-м, пахнуть як троянда. Мені дуже подобається цей аромат. Я вже потихеньку буду починати прибирати. Ми зараз живемо на дев'ятому поверсі і хочу я помити вікна. У мене у ванній кімнаті лежали дві розчіски, і мені потрібно їх почистити. Чишу я їх ось такою щіткою. Далі я переходжу до миття косметички та косметичних засобів.
Вже повбирала трохи, зараз буду пр- прати одяг. Для одягу я спеціально собі купила новий гель для прання. Я вже все зробила, поприбирала. Тепер хочу вам розповісти, які речі я використовую для своєї зйомки. Я використовую ось такий штатив з лампою. Тут є три режими освітлення. З штативом я можу підставити на любу поверхню та знімати. Та ще мені потрібен мікрофон для зйомки, щоб в мене був хороший звук на відео. Але в мене ще його поки немає. Коли м, з'явиться цей мікрофон, я, ви- я його буду використовувати більш для Ютуба. В кінці вам хочу сказати всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім цьом!